Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати нову розвиваючу, всебічно розвиваючу книжечку для дуже маленької дівчинки. Іменна книжечки, е, іменна книжечка для дівчинки, яку звуть Кіра. Ви бачите на ліпах тут її ім'я, де можна переміщувати букви і створювати інші слова. Ну, наприклад, ріка. Далі знімається у нас пірамідка із тортика, так як дівчинці виконується один рік, вона може збирати тортик і гратися свічкою, яку можна ставити і знімати. Перетяжки. Відкриваємо книжечку, вона зав'язується на розкішний атласний бант і дивимося тема ліс. Відкриваємо застібку. У гнізді знаходиться білочка, яка може подорожувати по всіх сторінках. Знімається листочок, грибочок можна вішати, знімати. Далі ігровий папуга, який може в куку погратися з дівчинкою. Крильце воно рухається вверх, вниз, по колу. Далі перетяжка, папуга великий, маленький, перебиралочка, де можна порахувати і погратися цими бусинами. Далі погратися ось цим хвостиком розкішним, поговорити про те, де у папуги око, дзьоб, крильце, тіло, який колір. Перелистуємо далі. Нагодувати кита. Рухається хвіст ліво-право. Далі рибки. Дитина може ось сюди засунути ням-ням, рибку з'їв кит, рибка виплила з кита. Так, тож, теж поговорити. Далі перебиралочка, равлик. Далі ось такий бубенчик, ось так можемо покрутити, пропихнути бусину, поговорити, що равлик є великий і маленький. Дуже багато дзвіночків, жук ховається у травичці. Переходимо далі. Авокадо. Рухаються ручки вверх-вниз, можна зняти кісточку, побалакати, де знаходиться кісточка, різні смужечки, перетяжечка морквинка, сказати, що морква – це овоч, а авокадо. Далі ось така квіточка, семиквіточка, в якій збираються ось так пелюсточки, під пелюсточками ховається пташечка, черепашка, шукаємо ще кого, полуничка, винтове з'єднання ми перетяжечка, тут ховається бджілочка, тут бабка, і подивіться, що все це безпечно для дитини, все закріплено. Далі перелистуємо. Ну, так як дівчинка маленька принцеса, то для неї така казкова сторіночка на ліпах принцеса, карета, фея, яка літає зверху вниз, замок, ну і чарівна конячка, яку можна зняти, причесати їй хвостика ось таким гребінцем, причесати їй зачіску, далі поміняти і поставити сюди шляпу, погратися з дівчинкою, квіточку. Так. І Остання – це лабіринт. Лабіринт дуже корисний для розвитку дрібної моторики. Ось ми до котика просовуємо м'ячика, а до песика просовуємо кісточку. Ну і говоримо, хто що їсть і хто в що може гратися. Це все небезпечно. Я так думаю, що дівчинка буде задоволена. До побачення!